Уявіть собі глобальний сценарій з небесного пташиного погляду, де важливі рішення зневажливо кидають у вогні битв і переговорних кімнат так швидко, що навіть Як тридцять вісім і Як сто сорок один здаються повільними. Це не просто політична гра, це справжня битва за майбутнє, де кожна помилка може стати фатальною для цілого світу. Виникає питання, чи не залежить усе від тонкої, але смертельно важливої гри у шахи між великими гравцями, та хто і як зможе врятувати ситуацію і не дозволити нашому майбутньому розвіятися у хмарах обманів та підлизаних угод. Вже рік, як на полі зору міжнародних лідерів у одній руці папірець із підписом, а в другій – карта, яка відкриває двері до небаченого хаосу. Не дивно, якщо сьогоднішні переговори – це гра у гарячу клямку між стріляючими ракетами і холодним вітром брехні, де переглядаються усі ставки. Факти говорять самі за себе, і з кожним днем ризики зростають. Актуальне питання – що саме стоїть за цим туманом? Відповіді сховані у тоненьких гірських шляхах дипломатичних ігор і в глибинах думок тих, хто прагне зберегти баланс у світі на грані руйнації або величі. Спробувавши розібратись, я зірвала покров з загадки. Тут не просто відповідальність, тут ставка всю історію людства. Чи зможемо ми довести цей бій до перемоги, чи він стане першим кроком до повної безодні? Звичайно, багато хто з верхівки світу видає напівправду замість ясних слів, мов план у стилі Як тридцять вісім, що може зняти біль і зброю з небосхилу. Але цей план – лише фрагмент гірської лавини, що катить себе вниз. Що приховано за цим лякаючим, мов страшний сон? Це не просто непорозуміння, це гра з часом, де кожна секунда коштує людського життя і майбутнього. Польовий доброволець чи стратегічний гросмейстер – хто з них зможе протистояти цій грі у тенета глобальної політики і не дозволить цим тенетам змити всі наші надії? Ось у чому питання, яку відповідь потрібно знайти швидко і сміливо. Отже, перед нами не просто сторінки аналізу, а карта, викладена під рукою історики і стратегів, котрі не дозволять нам заблукати у лабіринті брехні і відчайдушно прагнуть показати реальний сценарій. Це виклик для захисників справедливості і для тих, хто дійсно цінує Україну. Адже час грає проти нас, і кожен наш крок може стати або перемогою, або ж остаточною капітуляцією, яка відкриє двері для ще більшого хаосу у всесвітньому масштабі.
Чи вистачить у нас мужності і мудрості подолати цей складний шлях? Відповідь за нас. І покажу также, на якій в слові, якій в слові должны быть выполнены, щоб переймили на этот раз не стало капітуляції от другим названням. Напомню, що сьогодні, двадцять сьомого декабря, субота, рождественські праздники в Вашингтоні продовжаються, ну так, где-то числа до третього января, но мирный процесс, как вы видите, кипит, і анеми как раз, і поговоримо. І так позиція із сторони, реальна їх позиція, чого не добивається на самом деле, і що їм силету і добивається, исходя їх внутрі логіки. Начинаю з аналіза небольшого в статі, і заздання, каже, ви не так часто встречаєте, називається на Daily Caller. Чому я його взяв? Тому що воно було основано ізвісним Такером Карлсоном, але потом он продав і це зв'язання другому, в свою учредителю этого ресурса. Ну а на попережньому сохранила олінітацію, і вона звала і називається Кравдні правим, і представителям кравдні правих сил. Це МАГА, це самої ті консервативної елементи, які требують от Дональда Трампа по максимум. І по праві, говоря у мене, це оценка удивила, поскольку натребують неухоться Соединених Штатів і адміністрація вовнутрі страна наоборот, более активної жорсткої внешньої політики. І то, що що дає МАГА. А це, казують, очень-очень большое влияние на адміністрацію Трампа, це ядерна його електорат. Заголовок обманчивий, це мирне соглашення по Україні обріченим на провали ще до встречі Зеленського і Трампа Мара-Лага. Ну, дальше, дальше текста всем, по-моєму, о другому. Вот один із важних текстів. Большої уступки Раші можуть повередитися Соединеним Штатам в отношеннях з Китаєм і другими противниками. Эти чрезмірні уступки Москви, в тому числе со сторони Соединених Штатів Америки, можуть ободрити противників США по всьому міру, включая Китай. Толи можуть подумати і рішити, якщо Соединені Штатами адміністрація Трампа салєто Україну, то ці противники з США можуть рішити, що все границі, все суверенітети, другі государства по всьому міру не подлежать обслуження, то есть можуть подвергатися сомнення, і це приведе к наростаючому хаосу по всьому міру. Майже ніхто не звертає уваги на те, як Москва з усією своєю виставною впевненістю все ще грає у гру «Хто сильніший». Тільки ось у цій грі Путін, схоже, впевнено вірить, що ще має шанси на перемогу, хоча його доходи від енергоносіїв опустилися до кричущих мінусів, а його війська – це натягнуті на межу металеві тюнінги, готові зламатися у будь-який момент. Ти коли-небудь відчував ту напругу, коли відлуння зачинених кабінетів змішуються з запахом дорогої кави, і ти розумієш, цей сценарій ще не згас, а тільки набирає обертів. Зачекай, бо зараз буде найжорсткіша гра.
Путін страшенно цінує час, що залишився, і він жадає триматися за будь-який хід, наче за останній ковток води в пустелі. Жодних шляхів назад немає, і кожен його крок – це уже не гра, а хрест на майбутньому країни, яка знову вимушена танцювати під дудку неспокійного шахрая Кремля. Після того, як його вибір на коридорах міжнародних переговорів почали критикувати нещадно, у Кремлі вже задумали нову стратегію – зробити вигляд, що війна ще тримається лише на радіусі його власних ілюзій. Ті, хто думає, що Путін ще вірить у рішення, які він підписуватиме, це або ідіоти, або ті, хто давно знаходяться на платформах чужих ігор. Адже історія показує, коли під натиском навалюються реальні докази безвідповідальності, тоді Москва починає грати у свою найгіршу гру – в обман і імітацію перемог. Це мовби ви раптово відчуваєте, як холодний метал мотка обвиває шию, а навколо зіпсований запах заліза заборонених вчинків. І що ж робить зараз Кремль? Вони грають у ще один сценарій – хитрий, заплутаний і жахливо небезпечний. Адже Путін все ще у своїй ілюзії, що війна триває, бо він ще не програв. Вони, мов би жадібні до останньої краплі крові, тримаються за старі наївні ілюзії, мовляв, ось-ось у двері постукає перемога. А що робити нам? Мабуть, найкраще дивитися, як ця тіньова гра схлипує під важкими ударами заклятих літаків, наприклад, таких як Як тридцять вісім чи Як сто сорок один, старих, але ще гучних свідків радянського авіабудівництва, які зараз обоє стоять у рідкісних музеях і нагадують: грошей і технологій не стало, залишилася тільки сіренька ілюзія. Тим часом у Москві, ніби в безжальній грі на виживання, вони плодять обмани, які будуть звучати мов сотні тупотінь важких двигунів, що тихенько обіцяють завоювати світ. Але насправді це ще один удаваний крик, що перетворюється швидко у мовчазний шепіт і забуття. Так що, здається, лише час покаже, скільки ще сили має ця стародавня, але не програвана гра у дурня, і чи вистачить їм на ще один раунд, чи все ж зламуться під натиском справжньої реальності. Масив інформації постійно нагадує, Путін все ще намагається тримати ситуацію під контролем, але насправді він починає втрачати нитки гри. Аж радісно чути, що російські доходи від нафти зменшилися наполовину, наче України вже з'явилася хронічна кровотеча. Мовляв, високотехнологічне обладнання для танків типу Як тридцять вісім і Як сто сорок один раптом стало зайвим, адже їхню ритмічність нині можна описати лише однією цифрою – мінус один відсоток.
Це навіть не цикл виробництва, а безперервна зупинка, яку ще можна міряти пензликами художника. Яка ж тут причина? Варіанти: нафта, яка тече повільно, Банк Росії, що вже скуповує золото у спішці, або просто старіння військового потенціалу. Всі говорять про проблему в фінансах, але правда у тому, що російський режим починає відчувати свою крихкість так, ніби його розігрівають на сонці. А Путін, наче капітан у кораблі, що поніс цунамі, навіщо йти на переговори, якщо все ще є шанс на перемогу? Цікаво, що саме таку думку підтримують у пропаганді, що, мовляв, Росія не здається і воює. Це ж не жарт. Медійна машина виконує свою найголовнішу функцію – створити образ незламного лідера, який готовий віддати останню кров, щоб тримати країну у залізних обіймах. Але таємниця полягає у тому, що режим боїться показати слабкість, і саме страх змушує Путіна смикатися, наче над його головою висить невидимий ніж. Чи дійсно можна вірити у його рішення виходити з певних регіонів? І що скажуть його другі, ті, хто так і залишилися із ритуальною фразою «Ми залишаємо частину Донбасу»? Це не просто маневри, а несподіваний крок, мов розстріляти світло в тунелі, щоб побачити, що там насправді. Відповіді однозначно не буде, бо країна, швидше за все, стане ще більш неясною, ніж у світі, де вже понад один з половиною мільйона людей втратили своїх близьких. А що з цим зроблять Заходи? Серйозно, хто з них все ще називатиме себе другом Росії? Мабуть, кожен знає. Потрібен не лише тиск на Путіна, а й жорсткий контроль на зовнішніх кордонах та внутрішніх процесах, щоб цей режим нарешті зрозумів – час закінчується. І тоді зовнішній світ поставить питання, яке лякає всіх. Чи дійсно Росія здатна ще піднятися з колін? Як же їм поводитись у цьому шоу, де всі бояться сказати правду в очі, а публіка з сумішшю жалю і злістю дивиться на світ, що швидко розчиняється у мареві брехні? Ну и вот сьогодні такої победы мы возвращаемся. Ну и вопросу, що йому скажуть. Що йому скажуть? Наиболее ярые его сторонники. То есть вот эти жиз-пропагандисты, вони кремлявські, которые по заказу Кремля работали. Они взлентили, когда надо было поднять и так называемый народный патриотизм. До такого уровня, что сейчас Пупкин должен выступав возвращаться в столицу. Ну, на белом коне через триумфальну арку, как победивший, все и все. И как, вот на кремом и шеке, вехать сейчас потеряв головное количество людей, відобившись мінімальних результатів, а по територіях, як настаєвають, на тому країна Європа нічого не получив. Вот это для него і задачі.
Короче говоря, возникає очень серьезный и важный вопрос: для того, щоб надавити, наехать как следует і заставить його принять решення, необходимо давление со стороны Соединенных Штатов на не була не на Україну, а на Росію і на Путіна. И гаранты безопасности України – два ключових вопросов. Є С ставить Україну під зовнішній контроль. Роль Залужного ключова. Європейський Союз більше не вірить на слово. Після серії гучних корупційних скандалів Брюссель перейшов від рекомендації до жорсткого ультиматуму. Україні запропоновано десятипунктний антикорупційний пакет, погоджений як фактично умова подальшого руху до членства в Є С. Частину пунктів уже публічно підтвердили європейські інституції, інші – відомість внутрішніх аналітичних матеріалів, які циркулюють серед дипломатів. Це не просто реформа, це встановлення зовнішнього контролю над українською владною системою. десять пунктів, які ломають стару систему. Перший кримінальний кодекс Є С вимагає повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, введення статті за непояснені активи, чітке відмежування незаконного впливу від легального лобізму, повну гармонізацію з практикою ГРЕКО та Європрокуратури. Ключове – можливість притягувати не лише дрібних чиновників, а й осіб із реальним політичним впливом. Друге – НАБУ без політичних ручників, різке збільшення фінансування і штату, підвищення зарплат, доступ до всіх держреєстрів у реальному часі, заборонено торгівлю впливом О Г П у цивільних справах. Для Брюсселя НАБУ – головний інструмент протидії корупції, не просто бюрократія, а дієвий механізм. Це означає, що боротися з корупціонерами потрібно не прапорами та деклараціями, а реальним контролем і санкціями. Момент страшний? А вже ж, адже саме тут закладається фундамент для повернення довіри до системи влади, яка вже практично втратила її. А чи зможуть українські чиновники пройти цей випробувальний термін? З другого боку, Д Б Р має розмежуватися із С Б У та М В С. Відтепер Департамент воєнних злочинів і посадовців. Конкурси не формальні, а міжнародно перевірені, демонтаж старих зв'язків телефонного та внутрішнього впливу – не просто слова, а конкретний план дій. Власне, це нищівний удар по корумпованій системі, яка роками жила за старими правилами. А якщо додати сюди міжнародний аудит Вищої ради правосуддя, то система стає не просто прозорою, вона матиме чіткі механізми контролю і відповідальності. Власне, чи може ця реформа прорватися через внутрішні та зовнішні перешкоди? Наступний етап – внутрішній антикорупційний контроль. Антикорупційні офіцери у всіх міністерствах, автоматичне передавання даних на Брюссель без затримок, відкриті реєстри лобізму та публічний контроль контактів влади з бізнесом. Уявіть собі, кожен рух, кожна фінансова операція під ковдрою відкритості і цифрового моніторингу. А як щодо корупційних схем, які сховалися за гостей офіцерів та підписами? Тут не лишається місця для хитрощів, все під прицілом. Але чи готові політики зізнатися, що без чесних відкритих реєстрів Україна не зможе рухатися вперед? Паралельно запроваджують повну цифровізацію бюджету і закупівель, онлайн-моніторинг, відкриття витрат на оборону, прозоре управління фінансами. Це технічна революція, яка може зруйнувати корупційні схеми за кілька місяців. А чи не саме ця прозорість стане головним бар'єром для олігархічних капіталів, що досі плуталися у тіньовій схемі? Ще один важливий пункт – обмеження впливу олігархів та їхнього донорства. Жорстка партійна дисципліна, контроль через спеціальне агентство за підтримки Є С. Тут з'являється фігура, яка може здолати стару систему – Валерій Залужний. Вважається, що ця людина – позакова амуніція для антикорупційної політики, нейтральний символ професіоналізму та інституційної честі. Мовляв, у цій ролі він не матиме політичних упереджень і стане гарантом довіри. Але чи зважаться на цей крок політики і командування? Або ж Залужний перетвориться у новий символ боротьби, який не зраджує? Чи є шанс, що ці зміни прорвуться крізь багаторічний каламутний сектор? Чи все звалиться як масив інститутів, що грабували самі себе? І найголовніше, чи зможе Україна через цю реформу повернути довіру та стати по-справжньому незалежною у внутрішній та зовнішній політиці? Тому що в цьому остаточна битва за країну, яка втомилася від ілюзій та приєдналася до незламної боротьби, загроза зовнішнього контролю та глибокої зміни системи влади. Ось що чекає на Україну, якщо не зробимо правильних кроків. Адже нині країна застрягла між амбіціями та реальністю. Території руйнуються, людські ресурси вичерпуються, а в паніці шукають винних і рішення, які досі залишаються лише порожніми обіцянками. Чи можливо врятувати ситуацію, якщо ми не врахуємо найгучніших механізмів зовнішнього впливу, що уже давно занавісилися над нашою незалежністю?
Розумієте, у брюссельських кабінетах потихеньку визріває план. Ідея проста – перетворити Україну на маріонетку під зовнішнім контролем через специфічний механізм зовнішнього нагляду, що з'явився на тлі гучних корупційних скандалів. Запропонований антикорупційний пакет – не просто папірець, а фактичний капкан для нашої державної системи. Чого тільки вартує вимога повернення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення, той самий пункт, що зведе на нівець будь-яке прагнення політичних еліт зберегти свої корупційні прибутки. Хто тепер керуватиме цим процесом? Масштабні конкурси, міжнародні аудити і контролюючі структури з Брюсселю, що немов спецназ піднімуть нашу систему правоохоронних органів на новий рівень іскристої прозорості. Ах, та що там? Важкі звуки металевих дверей, запах фарби і натяку на холод металу – це нові правила гри. Молода команда аналітиків вже з опором нашому внутрішньому світу розробляє рішення, яке остаточно розірве стару систему. Відійдуть суди, залежні від політичної волі, і на сцену вийде міжнародний аудит із вимогами повної відкритості. Зараз, у цю хвилину, під вишуканими офісними стінами Брюсселю обговорюється роль саме Залужного, небагатослівного, але дуже вагомого символу порядку і стабільності. Можливо, саме він з безпомилковим почуттям дисципліни стане нашим єдиним шансом вижити в цій гризоті. Але що, якщо ця так званка захисна роля насправді лише пісочний годинник з киснем для майбутньої капітуляції? Чи не стане цей крок чеканням на той момент, коли Україна остаточно перетвориться на сцену театру, де її влада безсило дивитиметься у бездушні очі зовнішніх наглядачів? Сморід невідомості, звук затихаючих протестів і безвість рішучості – все це зливається у холодний коктейль невизначеності. А у цей час у повітрі майже чутно, як двигуни військових літаків як тридцять вісім і як сто сорок один тихо гудуть удалені, нагадуючи, чи встигне країна стати знову тією самою, або цей крик стане останнім для нашої незалежності, чи отримає Путін свою вигідну перемогу, лишаючи нас на призволяще, із руйною країною та перекошеною зіркою на серці.